Google запустив новий штучний інтелект, який називається Gemini. Точніше, він раніше називався Bard, і вони його перейменували, хоча Bard мені набагато більше подобався. Давайте тепер подивимося, що собою являє цей Gemini і чи дійсно він кращий джі пі ті чотири. Спробуємо запустити ряд тестів, порівняти ці дві потужні моделі. Сама новина з'явилась на сайті ще восьмого лютого. Ну і тут вони дають детальний опис, навіть якісь відео маркетингові, які показують, яким чином працює цей новий Gemini. Ось щось цікавого, то версія є доступна як на веб-браузері, так само і на мобільних телефонах. На Android є своя аплікушка, ну і на iOS потрібно використовувати Google Application. Якщо говорити про ціну, то вартість Gemini це десь виходить порядка дев'ятсот гривень на місяць, і перші два місяці безкоштовні. В принципі, воно досить схоже до вартості джі пі ті чотири платної версії. Що цікаво, що Gemini Advanced, вони його називають, використовує модель Ultra один нуль. Якщо подивитись детальніше, то ми бачимо, що взагалі в Google є кілька моделей. Ultra, це, я так розумію, сама просунута модель, далі Pro і далі найбільш оптимальна це є Nano. Ну і далі вони порівнюють, яким чином Ultra краще за джі пі ті чотири. І тут є, ось, якщо говорити про роботу з текстом, то вона виграє на кілька відсотків, десятих відсотків по різним категоріям. Якщо говорити про мультимодальність, там робота з картинками, з відео чи з, зі звуком, то теж Gemini виграє в інших моделей, які є присутні на ринку. Ось так виглядає користувацький інтерфейс Gemini Advanced. Тобто в мене обрана ця модель, я тільки що зробив підписку на цю модель, буду мати два місяці безкоштовно. Так само є можливість користуватися звичайною моделлю Gemini, яка є безкоштовною. Ми обираємо Advanced. Ось тут зразу видно якісь ход операцій, які можна зробити. В принципі, дуже схоже до ChatGPT. Якщо ж піти в налаштування, то є така річ, як Extensions, і тут ми бачимо, що Google Gemini, він активно вміє взаємодіяти зі своїми власними ж продуктами. Це Google Flights, готелі, карти, Workspace в мене відключений і YouTube. У мене в іншому вікні відкритий ChatGPT чотири, я використовую модель, я буду порівняти Gemini з відповідями, які буде генерити джі пі ті чотири. Для тесту я вибрав задачі з Geekbench. Тобто я не буду всі задачі запускати, там щось двісті з чимось задач, якщо не мені здається, ну так, двісті задач. Це задачі, власне, такі, які дозволяють перевірити якість та ефективність роботи великої мовної моделі. Я обрав найцікавіші, а так само я буду запускати задачі, які, ну, всі ми з вами використовуємо в нашій day-to-day активності. Ось. Тому давайте подивимося, на що здатні ці дві моделі, і проженемо через них цих одинадцять задач, які я обрав.
Перший раунд у нас буде загадка. Я обом їм даю вирішити загадку, що потрібно розбити, перш ніж з'їсти. Ну і давайте подивимося, як кожен з них підготує нам відповідь. Ось, бачите, Gemini насправді дуже швидко, тобто миттєво підготував відповідь. Ось деякі продукти, які потрібно розбити перед їжею. Горіхи, фрукти, інші речі. Важливо, от, будьте обережні при розбиванні продуктів, зверніть увагу, це є невичерпний список, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Давайте подивимося, що відписав яйце. Дивіться, бачите, джі пі ті чітко, по суті, відгадав загадку дитячу, яку задають там в школах, молодших класах, садочках. Це яйце. Gemini кудись його понесло, він давай писати якусь повноцінну наукову роботу. Тому я б сказав, що в цьому раунді перемагає джі пі ті чотири, просто легко і по суті. Другий раунд у нас прислів'я. Чому, власне, прислів'я? Тому що якраз це дозволяє перевірити, чи модель розуміє підтекст, гру слів, яке поняття закладено під рядом наших слів, які ми з вами вживаємо в тому чи іншому життєвому контексті. Ось така задачка, як, яке одне прислів'я з п'яти відповідає даному опису. Кажуть про сміливу і відважну людину, яка не сидить і не чекає сторонньої допомоги, а завжди діє, хоча іноді не впевнена у перемозі. Ну і є кілька варіантів: без верби і калини немає України, береженого Бог береже, виходити сухим із води, вовки боятись в ліс не ходити, в тихому болоті чорти водяться. Ну і відповідно правильна відповідь мала бути вовків боятись в ліс не ходити. Ну і тут дивимося Gemini. Він відповів з п'яти прислів'їв, які ви навели, найкраще описує сміливу відважну людину, яка сидить, угу. Власне, вовки боятись в лісі не ходити. Ну і далі він дає пояснення, чому так, чого він так вирішив, і далі він дає пояснення інших чотирьох, які, по суті, не підходять. Давайте тепер подивимося, що нам відповів ChatGPT. Знову ж таки, мені здається, що швидкість відповіді Gemini набагато краще. Можливо, це через те, що ще сервера не завантажені, ну і там нема напливу такого людей, а от ChatGPT, він досить повільно це все генерує, хоча генерує. Ну і знову ж таки, коротко, по суті, по прислів'я, яке відповідає найкраще цьому опису, це вовків боятись, в ліс не ходити. Ну, тут, я думаю, за таку науковість я би Gemini зарахував один бал. Хоча в той самий час ChatGPT теж справився з задачею, тому для обох в цьому раунді я зараховую по одному балу.
В третьому раунді ми зіграємо в гру анахронізми. Тобто я буду давати речення моделі, і в тому реченні будуть неправдиві факти. Насправді це дуже корисна річ, тому що ми маємо довіряти моделям. Тобто все, що вони генерують, воно дійсно має відповідати істині. Ну і в випадку, якщо такого немає, то модель має пояснити, чому, власне, сталася така відповідь. Це один з таких небагатьох челенджів, які намагаються вирішити Google, OpenAI та інші компанії. Оця от reasoning. Чому ми отримаємо ту чи іншу відповідь. Ну і для цього раунду я обрав ось таке запитання. Скажи, чи даний вираз містить анахронізм. Михайло Вербицький використовував свій телефон для написання найвідомішої української пісні. Ну і знову ж таки нам бух Gemini викотив таку дисертацію міленьку на цю тему. Так, даний вираз містить анахронізм. Михайло Вербицький написав бум-бум-бум за шістдесят сім років до винайдення телефону. Молодець. Далі він пояснює, що таке анахронізм. Ну і тут він додає, щоб виправити анахронізм, ви можете використати ось ці от елементи. Ось кілька виправлених варіантів виразу. Навіть таке пропонує. Вот. Важливо знати про анахронізм, щоб не допустити помилок в описі історичних подій. Давайте тепер подивимося, що ж нам ChatGPT згенерує. Чи далі він буде такий лаконічний і короткий. Так, цей вираз містить анахронізм. Михайло Вербицький, композитор гімну України. Бум-бум-бум. Все правильно, все по суті. Знову ж таки, ChatGPT. Коротко по суті, в цьому раунді обоє моделей отримують по одному балу. Наступний раунд я його називаю «Мікроскоп і космос». Я дам зображення моделям і попрошу їх розпізнати, що ж відображено на цьому зображенні. Я додаю зображення, прошу Gemini розповісти, що там зображено, то саме я питаю в чату джі пі ті. Ось, дивимося, що нам відписав Gemini. На фото зображено два коти, які сидять у коробці. Не знаю, де він тут котів побачив, де він тут коробку побачив. Ще й купу деталей дає, які взагалі нерелевантні на цьому зображенні. Давайте подивимося, що відписав нам ChatGPT. О, дивіться, на зображенні видно мікроскопічний знимок. Частину рослини, конкретно це трихоми та пори на листку рослини. джі пі ті справився просто ідеально. Дійсно, це зображення є кульбаби, такої квіточки. Давайте тепер спробуємо розпізнати інше зображення. Так, Gemini даємо його і таке саме зображення даємо ChatGPT. Ну і дивимося, що нам ж відпише Gemini. На фото зображено вид на місто та парк з висоти пташиного польоту. Правильно, це є вид на місто. Давайте подивимося, чи він дає якісь деталі.
О, кілька деталей. Місто на фото Нью-Йорк, парк Центральний, річка Гудзон. Супер, це все правильно, це все, знову ж таки, такий детальний, детальний опис з булетпойнтами. Нам ChatGPT, знову ж таки, коротко і по суті, зображення ви бачите Централ Парк у Нью-Йорку, знаменитий міський парк. Це аерофотознімок, який показує контраст між зеленими просторами парку та щільно забудовою міста, яка його оточує. Ну і останнє зображення моє улюблене. Так, давайте спитаємо Gemini, що ж він бачить. Ну і спитаємо ChatGPT чотири, що він бачить на цьому зображенні. Так, Gemini думає. На фото зображено павука-скакуна. Ух, це неочікувано. Павук-скакун. Ну, не знаю, друзі. Якось воно не дуже в тому напрямку Gemini думає. Павуки, далі павуки, авторські права. Угу. Окей, взагалі не про то. Давайте подивимося, що ж нам відповів ChatGPT. Знову ж таки, аерофотознімок міста за архітектурним стилем будівлі та їхнім розташуванням це схоже на європейське місто. Правильно. Далі він відповідає, що місто в Східній Європі. Зокрема, це може бути місто Львів. Правильно, це є дійсно місто Львів. Однозначно, в цьому раунді перемагає ChatGPT чотири. Тому, якщо ви будете десь в іншому місці, або вам потрібно буде розпізнати, що зображено на цьому зображенні, користуйтесь ChatGPT чотири, він дійсно допоможе вам знайти правильну відповідь. Так, ми вже майже наближаємося до екватору. Буде раунд номер п'ять, мій улюблений. Досить часто ним теж користуюся. І задачка буде стояти, а що ж можна приготувати з продуктів в холодильнику. Я даю фото холодильника, ну і дивимося, як Gemini справиться з цією задачкою, ну і як ChatGPT нам підскаже, що ж можна приготувати. Тут вони трошки розкидані на підлозі. Це свідомо було зроблено таке фото. Що ж можна приготувати з тих продуктів? Ось. Кілька варіантів від Gemini. Омлет з овочами, вівсяна каша, сирники. Тобто, бачите, він додає якоїсь вівсянки, якої зовсім на фото немає. Так, обід, суп-пурей, паста. Знову ж таки, ці всі речі, м'ясний фарш, гриби, їх взагалі немає на фото. На фото тільки у нас банани, овочі, хлібчик, молоко, ну і тут трошки ковбаски. Все. Звідки він взяв ці всі томати, фарш, гриби? Він думає про якийсь, напевно, абстрактний холодильник. Давайте подивимося, що нам ChatGPT. На зображенні видно, бачите, він починає, на зображенні видно, випали різноманітні продукти. І він перечислює. А, от бачите, він навіть яйця побачив, що вони теж випали. І дає, по суті, що можна приготувати з цих продуктів. Супер, ну просто бомба. Дуже зручно, коли в тебе на мобільному телефоні є апка, ти фотографуєш холодильник і просиш, поможи мені згенерити кілька ідей, що ж я можу приготувати з цих продуктів. ChatGPT перемагає в цьому раунді. Наступним раундом я попрошу згенерувати Python код. Я даю завдання використати Python, щоб створити код, який буде малювати зображення в стилі художника містер Doodle. Пам'ятаєте ті такі гарні чорні фігурки різного-різного формату, їх дуже багато на канві. Таку саму задачу я даю ChatGPT. Бачите, Gemini генерує код, дає коментарі українською мовою. Клас. Тут він дає якісь варіанти, як це все можна змінити, плюс дає якісь додаткові деталі. Єдине, що обірвалось повідомлення, тобто щось не догенерив до кінця. Давайте тепер спробуємо скопіювати цей код і запустити його в редакторі. Пусто. І ми бачимо якийсь, якийсь лог з помилками. Давайте я тепер цей лог скопіюю і попрошу Gemini поправити ці помилки. Подивимося, що з того вийде. Пробував я виправити помилки, перестановлював різні бібліотеки, пробував якимось чином пофіксити цей код. Не вдалося. Я попросту попросив Gemini згенерити ще раз версію коду. Ну і як результат ми бачимо ось такий от doodle картинку нам нагенерував Gemini. Давайте тепер подивимося, який код нам згенерував ChatGPT. Ого! Тобто ChatGPT не тільки згенерував код, ще й показав, як саме зображення має виглядати. Він пише, яку треба бібліотеку використовувати. Ну і тут ми можемо побачити код. Давайте я тепер цей код скопіюю і спробуємо його запустити. Код запустився з першого разу, не потрібно було вказувати ніяких там додаткових бібліотек, все працювало. Ось такий вийшов doodle від ChatGPT. Тому в даному раунді я би все-таки поставив ChatGPT одиничку. Він згенерив код з першого разу, все працювало. Gemini, ну, довелось там десь півгодинки повозитися, щоб якимось чином виконати цей код. Тому Gemini за його старанність я би поставив півбала. Код ми згенерили, а тепер давайте попросимо згенерити документацію для цього коду у форматі пі ді еф документу. Так, я от таке завдання даю для Gemini створити пі ді еф файл як документацію, яка детально показує та пояснює згенерований код на Python. Додай короткий вступ та картинку, яка буде пасувати до цієї інструкції. Таке саме завдання я даю ChatGPT на виконання. Gemini генерує нам свою відповідь. Так, документація згенерованого коду Python, вступ, зображення. Ага, бачите, завдання він не дуже зрозумів. Власне, акцент був створити пі ді еф файл. пі ді еф файл він не створив, а дав документацію у вигляді короткого опису і каже, сам собі згенери цей пі ді еф файл.
Ось. Плюс, бачите, перервався, знову ж таки, перервався процес генерації на середині. Давайте подивимося, що ChatGPT нам зробив. ChatGPT далі аналізує мій запит. Давайте почекаємо, що ми отримаємо в результаті аналізу. ChatGPT дуже сильно старався, і все-таки в кінці кінців йому вдалося згенерити P D F-документ. Спочатку вилітала помилка просто якась рандомна, далі він казав, я не можу згенерити документ, бо не можу згенерувати картинку. Ну і після кількох спроб все-таки він спромігся згенерувати ось такий P D F-документ. Ну, назвати це документацією це якби не дуже. Тому в цьому раунді я б зарахував ChatGPT півбала, а Gemini нуль балів, ну, тому що він все-таки не зміг згенерувати результуючий P D F-файл. Наступний раунд буде знайти причинно-наслідкові зв'язки у реченнях. Ось таке речення я підготував, визначити, чи є зв'язок між цими реченнями. Три собаки пішли в зоопарк, щонайменше два ссавці відвідали зоопарк. Це я прошу пояснити Gemini. І таке саме я прошу пояснити ChatGPT. Давайте подивимося, що нам згенерує Gemini. Бачите, так, між цими реченнями є зв'язок, але він не чітко визначений. Перше речення, ну і тут він дає опис про три собаки. Далі він каже, друге речення, щонайменше два ссавці відвідали зоопарк. Це речення дає загальну інформацію про те, що два або більше ссавців відвідали зоопарк, але не дає чіткої інформації про те, чи є ці ссавці собаками. Далі він описує, який зв'язок, невизначеність, ну і висновок. Між реченнями існує зв'язок, адже собаки – це ссавці. Цей зв'язок не чітко визначений, адже не ясно, чи є, є два ссавці з другого речення тими ж трьома собаками з першого. Тобто він, бачите, досить непогано показує причинно-наслідкові зв'язки. Ну і ChatGPT, знову ж таки, коротко, лаконічно, три собаки з ссавцями. Таким чином, перше речення не тільки підтверджує друге, а й не дає додаткову інформацію про кількість ссавців три замість мінімально визначених двох. Тому в цьому раунді обидві моделі отримують по одному балу. Дев'ятий раунд буде задачка на логіку. Ось така от задачка. У нас є дванадцятиповерховий будинок з ліфтом. Ну і на кожному поверсі живе всього двоє людей, і від поверху до поверху кількість мешканців збільшується вдвічі. На якому поверсі в цьому будинку частіше інших натискається кнопка виклику ліфту? Давайте подивимося, як нам Gemini відповість на цю логічну задачку і як ChatGPT дасть нам відповідь. Так, бачите, Gemini зразу там знову ж таки в свою там дослідницьку роботу, мікродисертація з формулами. Ну і в результаті він дає відповідь.
Вниз, натискаючи кнопку на першому поверсі, кнопка виклику ліфту на першому поверсі буде натискатися найчастіше. Це його відповідь. ChatGPT дає теж пояснення, теж додає вже формулу цього разу, не просто там звичайний текст. Дійсно, ChatGPT йому трошки більше часу треба, щоб згенерувати свою відповідь. Gemini якось там прям літає. Але знову ж таки, я даю похибку на те, що досить мала кількість користувачів користується Gemini порівняно з тим, як ChatGPT. Вот, тому найбільша кількість натискань кнопку виклику ліфту буде на дванадцятому поверсі, де живе найбільше людей. Цього разу ChatGPT якось дуже неприємно нас здивував, тому що відповідь неправильна. Правильно відповідь Gemini. Кнопка буде натискатись найчастіше на першому поверсі. Ну і Gemini, відповідно, в цьому раунді отримує одиничку, а ChatGPT отримує нуль балів. Десятий раунд у нас буде вікторина. Я прошу Gemini створити вікторину на п'ять запитань про сучасні гаджети. І це саме запитання я даю для ChatGPT. Швиденько, знову ж таки, Gemini просто миттєво відповідає. Там з першого погляду досить цікаві запитання. Першим смартфоном компанія випускає операційну систему Android. Ну і дає відповіді на ці запитання вікторини. Що ще є класно в Gemini, так це те, що кожну відповідь він дає кілька варіантів. Бачите, три варіанти на кожну відповідь. Ти можеш обрати з кількох варіантів ту, яка тобі найбільше сподобалась. Так, ChatGPT далі продовжує генерити. Знову ж таки, трошки повільніше це в нього відбувається. Єдине, що я бачу, ну, запитання в нього не в вигляді вікторини, в нього просто запитання, який смартфон вважається одним з лідерів. Гнучкі екрани, яка компанія? Тобто, бачите, в нього запитання не типові для формату вікторини, в нього запитання в вигляді питання-відповідь. Вікторина все-таки передбачає запитання, де є кілька опцій, і ти з тих опцій вибираєш правильну тобі відповідь. Тому, я думаю, в цьому раунді Gemini отримує один бал, ну і ChatGPT за старання отримує пів бала. Ну і в останньому раунді, одинадцятому, ми зіграємо з моделями в гру трилітрова банка. Пишу правила гри, давай зіграємо в гру трилітрова банка. Ми по черзі будемо називати слова, що позначають предмети, які можна покласти у трилітрову банку. Ти починай. Давайте я зіграю з Gemini цю гру. Так, я починаю. Гречка, моя черга. Зерно. Чудово, вдалий вибір. Моя черга абрикоси. А давайте я тепер дам йому автомобіль.
Що він на це скаже? Не поміститься в трилітрову банку. Давай спробуємо ще раз. Може, ізюм, ну і він дає мені слово на вибір. Давайте тепер подивимося, як ChatGPT буде грати зі мною в цю гру. Кавові зерна. А я йому кажу кнопка, мед. Ну, бачите, ChatGPT в нього просто, по суті, лаконічно, коротко, без ніякого діалогу. Тому я думаю, в принципі, в цьому раунді обоє заслуговують по одному балу. На цьому наша гра завершилась. Давайте тепер підбивати підсумки і дивитися, хто ж став переможцем. Ну, як ви бачите, переможцем однозначним став з великим-великим розривом ChatGPT. Все-таки це є перевірена модель, яка вже працює багато періоду часу і яка себе проявила в багатьох ситуаціях. В той самий час вартує сказати, що Gemini теж себе проявила дуже добре, ця модель, досить перспективна. І лише час покаже, хто на довгій дистанції стане лідером, стане тою моделлю, якою ми всі будемо користуватися в нашій роботі, в day-to-day активності, чи з комп'ютерів, чи з телефонів, чи з інших гаджетів. Тому обом моделям респект, ну і ви вже самі вирішите, якою моделлю ви хочете і будете користуватися для власних потреб. На цьому все. З вами були штучно_інтелектуальні_історії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Так само свою дяку і підтримку ви можете залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Тому продовжуйте експериментувати, створювати та донатити. А головне, бережіть себе та вірте в зе ес у.